Все, починаємо. Доброго ранку, доброго дня, добрі слова для кожного любі. Доброго ранку, любі дівчатка.
Ланко.
Доброго ранку. А сьогодні ми з вами відправимось у подорож до лісу. Кого бачите?
Где Где бок? Она говорит, я говорит, где колобок?
Ні, колобка тут немає. У нас тут є хто це?
Мишка.
Ведмедик. Повторіть, ведмедик.
Медмед. Медмед.
А це хто?
Медмед. Я.
Лисичка.
Лисичка.
А це хто?
Белка.
Білочка.
Белка.
Подивіться, ведмедик який? Високий.
Высокий.
Лисичка нижча,
Лиса.
а білочка найнижча.
Лиса. Мать.
Маленька, так. У нас, дивіться, ведмідь високий, лисичка нижча, а білочка найнижча. Ведмідь високий стоїть перший, а білочка найнижча стоїть останньою. І зараз ми з вами вирушаємо в подорож до лісу. Ой, подивіться, а хто тут на картинці? Кого ви бачите?
Белку.
Ні, це їжачки. Подивіться, їжачки. А що вони знайшли?
Грибочки.
Грибочки. Подивіться, у кожного їжачка по одному грибочку. У кожного, бачите?
Ой, я колобок.
Так.
Я тоже нашла колобок.
Добре. А тут грибочок. Скільки тут грибочків? Одних їжачків по одному грибочку. Порівну, так? Ой, а у нас хто?
Да. Белочки.
Білочки. А що білочки роблять?
Кушают. Кушают.
Ні, вони збирали горішки. Скільки горішків у білочок?
Ай. Багато.
Багато. А у кожної білочки по одному горішку. Бачите, порівну. Білочки зібрали багато горішків. Вони готуються до зими. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вгору, руки вниз. Повернись, в долоні поплескали.
Все, молодці. Ой, а тут що звірята роблять? В хованки граються. Давайте з вами подивимось, де знаходиться зайчик.
Зайчик. Вот зайчик. Вот дерево.
Зайчик знаходиться за деревом. Повторюйте, зайчик знаходиться за деревом.
Зайчика находится за деревом.
За деревом. Так. А де знаходиться білочка?
Дерево.
На ялинці. Давайте на ялинці.
На елке.
На ялинці, на ялинці, повторюйте.
На елке.
Да, на ялинці. А лисичка знаходиться?
На елке.
А де лисичка знаходиться?
Ой,
Де лисичка?
на
Біля ялинки.
елке.
А їжачок де сидить?
На елке.
На пеньочку.
На пенечке.
На пеньочку. А подивіться, біля пеньочка що росте? Гриби.
Грибы.
А сонечко у нас де знаходиться?
Ой, возле яблоко.
Вгорі. Так, бачите, де наші звірята? Ой, а тут ще дивіться, яка гарна картинка. Подивіться, наша білочка що робить? Збирає горішки, все у дупло, да?
Кушает. Поешь. Кушает.
А ось білочка на чому вона сидить?
Кушает. Кушает.
На пеньочку. Бабка над нею літає.
Кушает.
А це що за тваринка? Хто це біля неї? Їжачок. А що в їжачка на спинці? Листочок. Подивіться, а хто тут сидить у дуплі? У пеньочку? Їжачата маленькі, так? А це хто?
Не я не знаю.
Зайчик, зайчиха. А це маленькі зайченята граються. А що це росте?
Не я. А семя я.
Грибок.
Вина.
Так, а ну давайте скажіть, білочка сидить на пеньочку.
Белочка сидит на пенечку.
Так, у їжачка на спині листочок.
Птичка, иди на пенечек.
Так, у їжачка на спині листочок.
Ой, носить пеночек.
Правильно, так. Що?
О!
Білочка збирає горішки, так?
Да.
І в дупло ховає. Ось, бачите? Так, а тут ми з вами зараз повинні зайченят поселити в будиночки. У нас зайчики, подивіться, один високий, нижчий і низенький, так?
Да.
Низенького, високого, а у вас три будиночки. Низенький, високий і нижчий. У який будиночок ми поселимо високого зайчика? Якого кольору?
Желтый.
У жовтий ми поселимо маленького зайчика. А високого червоний,
Червоний.
а нижчого в синій.
Ні.
Так, добре. Подивіться, будь ласка, на картинку. Скажіть, частина доби яка? Що тут зображено? День, ніч, ранок, вечір.
Пану вивчу.
Так що тут зображено? Це ніч.
Не,
Бачите? Зіроньки сяють, місяць на небі. Це частина доби ніч. Повторіть, ніч. Ніч. А тут що? Яка частина доби?
Б.
Це ранок.
Б.
А чому ранок? Що сонечко піднімається.
Б.
Подивіться, як сонечко піднімається. А хто зустрічає сонечко? Які тваринки?
Мемка.
Олень, лисичка.
Мемка.
Вони вийшли зустрічати сонечко. Це ранок. Повторіть.
Нет, это.
А яка частина доби тут?
Кролик. Кролик.
Яка частина доби?
Кролик.
Так, що звірята тут роблять, як ви думаєте?
Мы дома.
Граються на галявині.
Они занимаются.
Так, вони граються. Дивіться, сонечко високо в небі світить. І лисеня прийшло на галявину, білочка, їжачок, зайчик. Вони собі вирішили побігати, погратися, бо це день. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що ви робите, коли настає вечір?
Нет. Игра. Идем на батут, песочек.
Це ви вдень йдете на батут, так. А ввечері що ми робимо? Ми готуємося спати. Що ми вночі робимо?
О, спим.
Спим, спим.
Спим.
Вранці прокидаємось, так?
Так.
Прокидаємось, снідаємо, готуємося до заняття. У нас, бачите, от зараз день, у нас заняття з вами.
Послушай учительницу.
Так, молодці. Так, яка зараз частина доби тут зображена? Це що, день, ранок чи ніч?
День ранку пинич.
Це день? Це день. Це день.
День, день.
Да, день. Правильно. Молодці.
Небо ушла.
Так, а тут ранок.
Ладно.
Ранок.
Ладно.
А це ніч.
Ніч.
Ніч. Ніч. Вночі ми спимо. Бачите, яка ніч? А це ранок. Сонечко прокидається. Його звірята зустрічають. А це день, і звірята вийшли на прогулянку. Ось і зараз ви підете гратися на прогулянку, плигати на батуті, так? Так, добре, молодці. Подивіться, звірята. А що звірята тут роблять?
Себе огурчики в дом.
Так, вони готують собі до зими, бачите, горішки, їжачок, грибочки.
Я пришла.
І вони вам, знаєте, що кажуть? Що ви молодці. До побачення, до зустрічі.
А